У Житомирському управлінні Держгеокадастру новий виконуючий обов'язки начальника. Представили його члени робочої групи з Києва.
Не скажу, що за поданням губернатора, але за, е, спільно з, з губернатором було, м, прийшли до такого висновку, що е, на даний час е, це буде кандидатура Музиченка Сергія Юрійовича. Він займає посаду начальника відділу землеустрою, моніторингу та охорони земель Головного управління Держгеокадастру у Житомирській області.
Чиновники з Києва кажуть, поки що призначений виконуючий обов'язки, але вже зовсім скоро буде оголошено конкурс на повноцінного керівника.
З вступом нового закону буде оголошений е, конкурс на посаду начальника головного управління, який буде відповідно до вимог чинного законодавства, ну, в майбутньому чинного законодавства проведений. Е, Процедура конкурсу дуже змінюється. Новий закон дуже модифікує, да, цей процес, тобто передбачено і тестування, і вирішення ситуаційних задач, і співбесіда. Безумовно, цей конкурс буде проводитись максимально публічно.
Контролювати роботу нового виконуючого обов'язки начальника буде ініціативна група, до якої увійшли представники громадських організацій, а також колишні і діючі військовослужбовці. Громадські активісти кажуть, говорити про правильність призначення Сергія Музиченка на посаду зарано, але вважають, що це перший крок влади назустріч людям.
Это нормальное, нормальное уже движение, которое начнет работать. Нужно эти вопросы решать. А у нас в основном после революции решаются только шкурники.
Будемо чекати е, позитив в цей, в цій створеної групи. От, і будемо чекати, е, коли буде прозоре вже е, подання на подання на голову е, облдержкадастра. Якщо вже призначать і буде ви- видно буде їхні результати, вже тоді будемо бачити. Бажано, звісно, щоб була наша людина. Наша людина житомирська, от, і патріот України.
Поновити роботу головного управління Держгеокадастру та видачу земельних ділянок обіцяють вже з початку наступного тижня.